Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Війна на сході, майбутнє Майдану та Wi-Fi за паспортом у Росії. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо з подій на сході України. Позиції сил АТО тричі обстріляли з установки «Град» в районі аеропорту в Луганську. Про це повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. На своїй сторінці в Facebook він пише: з «Граду» бойовики обстріляли позиції АТО біля Вергунського роз'їзду Луганськ, позиції силовиків в районі аеропорту в Луганську і населеного пункту Стукалова Балка. Також з установки «Град» двічі були обстріляні позиції сил АТО біля населеного пункту Новоаннівка. З мінометів обстріляні блокпости поблизу Камишна і Мілове. З території Росії обстріляні позиції українських силовиків поблизу Благодатного, написав Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. І сайт Донецької міської ради повідомляє, що у ніч із сьомого проти восьмого серпня, за повідомленням жителів, в усіх районах міста лунали вибухи, залпи з важких снарядів і автомат і автоматні черги. Проте неможливо визначити чітку локаліза... локалізацію, звідки вели обстріл і куди було спрямовано попадання. Станом на дев'ять тридцять ранку ситуація в Донецьку напружена. Про жертви і потерпілих у міськраді не повідомляють. Ну і міністр закордонних справ України Павло Клімкін у своєму твіттер-аккаунті написав про те, що вчора до України о двадцять другій нуль нуль повернулося сорок вісім українських бійців. На території Російської Федерації залишилося ще п'ять. Витягнемо і їх, написав Павло Клімкін. Олександр Бригинець, який перебуває зараз у зоні проведення антитерористичної операції, опублікував у своєму Фейсбуці фото Кугуара. Це, як він пише, український міні-Б Т Р, що виробляється КрАЗом на базі Тойота. Гарно броньований, восьмимісний, з кондиціонером і підігрівом підлоги. Для стрімких рейдів і розвідки ідеально, бо БТРи в цій війні занадто неповороткі, хоч і мають свої переваги. Дмитро Андрієвський, як колишній афганець, оглядає десантний відсік. Зорян Шкіряк, як радник міністра внутрішніх справ, обговорює з керівництвом Нацгвардії, коли слідом за першим кугуаром поставлять і інші. В твіттер-аккаунті Слов'янська повідомляють про те, що почалося відновлення школи в Слов'янську, школи номер чотири.
І в твіттер-аккаунті, і на сторінці в Facebook пишуть про те, що це перша школа слов'янська для дітей першого-четвертого класів, який дуже сильно постраждала ця школа. І восьмого серпня волонтери та місцеві жителі розпочали відновлювати цю школу, аби першого вересня діти в Слов'янську пішли до школи. Ну і, звичайно, упродовж останньої доби в блогосфері активно обговорювали вчорашні події на Майдані. Нагадаю, що вчора комунальники разом із міліціонерами та батальйоном «Київ-один» намагалися звільнити проїжджу частину на Майдані Незалежності від наметів. Мешканці наметів почали активно протидіяти цьому. Азад Сафаров щойно написав в своєму твіттер-аккаунті, що Рада сотників Майдану вирішила звільнити вулицю Хрещатик і зробити її відкритим для руху машин. Поки лише це, намети залишаються, пише Азад Сафаров. Колишній міністр внутрішніх справ, а нині радник президента Порошенка Юрій Луценко пише про вчорашні події на Майдані. На численні запитання про ситуацію на Майдані відповідаю: це не мій Майдан. Я не розумію, чому люди в броніках із автоматами не в АТО. Я не розумію, чому, чому волонтерські та громадські організації, які там є, не можуть працювати не на Хрещатику, а в Українському домі. І я не розумію, чому їздити по бруківці інститутської гріх, а бухати там ні. Коротше, я вважаю події в центрі української столиці справою окремих зацікавлених собою людей, а не суспільства. А відтак це не Майдан Гідності, а майданчик інтересів та амбіцій. І основне, головні події розгортаються не на Майдані, а на кордонах нашої країни. Вчорашня нарада з українського питання в Кремлі змушує нас до максимальної боєготовності. Те, від чого Бог відвів Україну вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня, знову на порядку денному Путіна. Дуже важливим було би рішення про негайний вступ України в НАТО в разі прямого вторгнення. Але в будь-якому разі для нас головне мати внутрішню єдність, написав Юрій Луценко на своїй сторінці у Facebook. Співачка Руслана Лижичко також відгукнулася на вчорашню подію на Майдані. Була на Майдані, розмовляла з людьми, які були свідками і постраждали під час ранкових подій, мається на увазі вчорашніх. Я не знаю, хто були ці люди і по відношенню до кого була ця зачистка, тому я не можу дати остаточну оцінку. Але все виглядає як невдала спроба почистити Майдан від диверсантів та провокаторів. Або ж це була відверта провокація і диверсія. Особисто я бачила сьогодні сутичку між журналістом Інтера і кимось з людей. Ми з чоловіком вгамовували ці потенційні бійки і рознімали людей.
Я буду щоденно моніторити ситуацію. Майдан, який мені потрібен, він і так є. Майдан, який є, спробували переформатувати, його треба захистити, але це треба зробити грамотно. У нас, активістів Майдану, є чітка пропозиція, як це зробити. Нам потрібно скоординуватися і зробити це до Дня Незалежності, написала Руслана Лижичко на своїй сторінці у Фейсбуці. Андрій Юсов е, пише також про Майдан і говорить про те, що намети з Майдану можна було б перенести до Одеси. Майдан має стояти до останнього акту на землю під наметами. Намет на Майдані – це мобільний храм громадянського протесту, громадського протесту, а не туристична палатка урбаніста. Вплив Майдану визначається кількістю палаючих очей, а не малих архітектурних форм. АТО риє землянки під кацапськими градами. Намети біля метро випадають з контексту. Давайте на літо намети перенесемо до Одеси, написав Андрій Юсов на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і наша колега, тележурналістка Мирослава Барчук, попросила поширити інформацію про терміну тяжко пораненого хлопця. Це двадцятишестирічний Ігор Лук'янець з Новоград-Волинського. Історія така. чотирнадцятого липня Ігор з товаришем пішли в розвідку на позиції терористів на Луганщині. Прибули серед бойовиків цілий день. Встигли передати своїм дані про ворожі вогневі точки, кількість зброї і людей. І вже коли поверталися назад, бойовики зрозуміли, що хлопці чужі, і відкрили по них вогонь. Ігор Лук'янець отримав наскрізне поранення живота, внутрішніх органів, кісток тазу і втратив багато крові. Товариш зміг дотягти Ігоря до своїх. Військовим вертольотом його доставили до Харкова, а потім перевезли до Києва. Зараз Ігор бореться за життя у реанімації Київського військового госпіталю. Стан дуже тяжкий. Посттравматичне гнійне запалення черевної порожнини, велика кількість осколків у кишечнику, перитоніт. Українські лікарі з такими ем, страшними травмами зіткнулися вперше. Досвід подібних надскладних операцій є за кордоном. Тому ми маємо буквально кілька днів, щоб зібрати гроші і вивезти Ігоря до Німеччини або Ізраїлю. Це єдиний шанс зберегти йому життя. Той, хто хоче допомогти Ігорю Лук'янцю, будь ласка, заходьте на сторінку Мирослави Барчук на Фейсбуці, шукайте реквізити банківських рахунків і допомагайте Ігорю Лук'янцю в цій непростій ситуації. Ну і, звичайно, блогери продовжують писати про санкції, які оголосила Росія у відповідь на санкції Заходу. Нагадаю, що Російська Федерація відмовилася від постачання продуктів харчування з Австралії, Норвегії, країн Є С, а також Сполучених Штатів Америки. Тарас Березовець пише про санкції Путіна. Самое главное В санкциях Путина э, это тысяча девятьсот восемьдесят пятый год по-горбачевски, но наоборот. Горбачев выпивку запретил, а закуска в С С С Р сама скоро закончилась. А Путин выпивку не тронул, зато закусывать станет нечем. И то правда, бургундская хорошо с домашними калужскими огурчиками, а текилу и репкой заесть можно, пока еще есть, пише Тарас Березовець на своїй сторінці у Фейсбуці. Николай Злобин пише на «Эхо Москвы». Посмотрел первоначальную реакцию в России на продовольственные санкции, объявленные сегодня правительством страны. Почти все СМИ и эксперты говорят и пишут о возможностях и способах замены одних внешних поставщиков на других. Практически никто всерьез не говорит о внутреннем замещении санкционированных продуктов или об отказе от их потребления. А кто-то считает, что Россия вовсю превращается в С С С Р, пише Николай Злобин. Тоня Самсонова в Twitter пише: Путин показал лидерам Е С, как накладывать санкции на Россию. Все приходится делать самому, иронизует Тоня Самсонова. Сергей Лещенко пише: зря вы набросились на Путина. А что вы хотели, если он с женой оплакивали падение Берлинской стены и присоединение Г Д Р к Ф Р Г? А это, кстати, не выдумка и не метафора, а исторический факт. Сергій Мітрохін, лідер партії «Яблуко», проводить аналогії між Путіним та Миколою Другим. Аналогии Путина с Николаем Вторым тоже напрашивается, пише Сергей Митрохин на, в своем блоге на «Эхо Москвы». Тот тоже не хотел никаких перемен, апеллируя к консервативному патриотизму и традиционным ценностям. Он подавил мятеж тысяча девятьсот пятого — тысяча девятьсот седьмого годов, что было покруче, чем прижать к ногтю болотную. Сильные решения стрелять девятого января, воевать с Японией и Германией принимал. Дума при нем была хоть и оппозиционная, но при этом такая же бесправная, как и сегодня. Но самое главное сходство, пожалуй, состоит в том, что Николай тоже не мог просчитать, как его решения в конечном счете затронут базовые интересы населения России и его наиболее крупных социальных групп. Вместо того, чтобы дать этим слоям перемены и мир, он дал им затяжную войну, от которой все озверели. Именно этим сам своими руками оттолкнул от себя свою основную социальную базу. Развязывая новую холодную войну с Западом, Путин точно так же, как Николай Второй, не хочет перемен и тоже считает, что война будет быстрой и победоносной. Остается только надеяться, что Россия не заплатит за эти иллюзии такую же трагическую цену, как сто лет назад, написав Сергій Мітрохін в своєму блозі на «Эхо Москвы». Ну і Євген Чичваркін, це засновник мережі Євросеть, який втік до Великобританії, тому що в нього фактично в Росії забрали цей бізнес, пише про Володимира Путіна і про його останні дії щодо України. Путин сделал страшное преступление, поссорив наши народы.
Россию и Украину дружные, близкие. В России и везде, куда дотягивается рука его и его команды, они поощряют самые низкие, подлые чувства, на которых человек способен. Его учителя Ч К, Эн Ка Вэ Дэ и Ка Гэ Бэ, самые большие террористические организации, которые мир видел. Была ошибка Ельцина, что он не запретил Ка Гэ Бэ. Теперь мир пожинает плоды. Следующая стадия – терроризм на всей Украине или на территории России, нанятыми украинскими псевдотеррористическими организациями, за которыми также будут стоять офицеры эф эс бэ, чтобы доказать, что украинцы бандиты. Перейдут к практике личного истребления людей, которые мешают привести страну к хаосу. Что делать? Надо, чтобы НАТО ввела, ввело войска в Украину. Хотя бы миротворческие силы на границе Украины и России. Если НАТО на это не готов, нужен полный бойкот нефти и газа из России, чтобы спасти ситуацию, но при этом обеднеют простые люди. Поэтому первый вариант предпочтительный. Только единый фронт охладит пыл Путина. Появятся у него внутренние проблемы. Что-то придется срочно решать, чем дестабилизировать Украину. Санкции, которые уже введены, просто сміхотворні, вважає Євген Чичваркін. Ну і з'явилася інформація про те, що у Росії доступ до мережі Wi-Fi в громадських місцях буде здійснюватися за паспортом. Ідентифікація здійснюється оператором шляхом встановлення прізвища, імені по батькові користувача, підтверджується документом, що посвідчує особу. Йдеться в розпорядженні уряду Росії. Відомості про користувача, включаючи прізвище, ім'я та по батькові, реквізити, документи, а також інформацію про обсяг і час надання послуг оператор має зберігати не менш ніж півроку, розкривати на вимогу правоохоронців. Щоправда, уряд Москви сказав, що насправді такої заборони і такої ідентифікації не буде на території Москви. Фельдман пише в Твіттері: «Лет пять назад был в Беларуси интернет-кафе по паспорту. Одно из двух кафе в Минске с Wi-Fi в сімнадцять нуль нуль отключало роутер». Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, пише в Твіттері: «У Російській Федерації доступ до Wi-Fi у громадських місцях тільки за паспортом. Злочинно мало, а довідка з ЖЕКу». Рустем Адагамов всім пропонує долучатися до його Wi-Fi. «Ребята, приезжайте ко мне, у меня Wi-Fi без пароля, шестьдесят мегабит, есть столики в саду под черешней, на всех хватит». Ну і Олег Кашин, журналіст, також пише: з цим опроверженням про Wi-Fi, мається на увазі уряду Москви, ну явно же проверяли реакцию, а потом отыграли назад. Чего вы? Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!